Зуби мудрості. Для чого вони нам потрібні і чи потрібно видаляти? Але для початку, чому ж вони мудрості, якщо по порядку це восьмі? Невже люди, в яких вони так і не прорізалися, ніколи не пізнають сенс буття? Я вам скажу більше, в деяких людей бувають і дев'яті, але від цього вони явно не мудріші. Вони отримали цю назву через те, що з'являються в період, коли людина вже вважається дорослою і за логікою має більш мудрості. Проблеми, які нам спричиняють ці зломучені зуби – недостатність місця. Вони нам були потрібні, коли ми жили в печерах, жували сире м'ясо і, в принципі, не парилися за роботу. Ну, кайф. Але в процесі еволюції м'якої їжі стало більше, щелепи стали менш розвинені, відповідно, і місця стало менше. Це може призвести до скупченості зубів, а саме тому ортодонти часто перед встановленням брекетів рекомендують спочатку видалити ці зуби, навіть якщо вони навіть дуже норм. І що найгірше, цей зуб може стати ретинованим, тобто лишитися в кістці і при цьому сприяти руйнуванню сьомого, який якраз нам і потрібен. Також в зв'язку з тим, що вони знаходяться в кінці, 80% людей їх не дочищають, і зазвичай це призводить до карієсу та його ускладнень. І по тій же причині розміщення, лікування часто буває ускладнене. І вам тяжко широко відкривати рот протягом довгого часу. Та й у мене не такі вже й маліпусінькі ручки. Багато лікарів відправляють на видалення восьмих, навіть не дивлячись. І так, коли ж все-таки потрібно їх видаляти? По-перше, за ортодонтичними показами, навіть якщо він не болить. Ну і, звичайно, коли болить, але тут потрібно розібратися. Якщо він в зубному ряду стоїть правильно, при цьому до нього є доступ, то чому б його не полікувати? Але якщо його виглядає зовсім трішки, або й взагалі не видно, біль може провокувати його бажання прорізатись в цей дуже жорстокий світ. Як правило, ви можете відчути ниючий біль половини щелепи, який часто віддає у вухо і навіть головний біль з відповідної сторони. Тоді, звичайно, його потрібно чпонь. Також, якщо зуб знаходиться в ряду, але при цьому немає зуба-антагоніста, тобто одноіменного зуба на протилежній щелепі, і при цьому дико болить, це також може слугувати показом до видалення. Ще однією причиною для видалення можуть бути кут прорізування. Адже якщо ви постійно ним накушуєте щоку, з часом це викликає дуже пекельний біль. Що на рахунок самої процедури видалення? Тут головне правило – не гугліть і ще раз не гугліть видалення зуба перед візитом. Будьте мужніми або хоча б зробіть вигляд – менше знаєш, менше боїшся.
Якщо ви думали, що після видалення все скінчилося, не поспішайте. Що може статися, якщо щось піде не так? З найстрашніших ускладнень можна виділити ураження нижньощелепного нерву, який інколи знаходиться в контакті з коренями цієї групи зубів на нижній щелепі. Це призведе до тимчасового, а інколи і до тривалого оніміння в зоні видалення. Але не переживайте, посміхатися ви все-таки зможете, хоча уже не так красиво, ну і трохи симетрично. Також до топ найгірших ситуацій можна віднести перелом нижньої щелепи. Так, це також буває. Але якщо після видалення є припухлість, це нормально. Видалення – це завжди травма для вашого організму. І як від будь-якої травми, відповідь організму буде біль і припухлість. І зазвичай, чим складніше видалення, тим більша припухлість. Але це все пройде. Що ж, мої котики, будьте мудрими. Па-па!